Українці, чехи, бразильці – ці троє нації претендують на звання найрадіснішої нації світу, принаймні у нашому опитуванні. Якщо ви зателефонуєте шість один шість один дев'ять один, підете сьогодні ввечері в кіно.
Так, а наші гості точно знають, яка нація найбільш усміхнена, тому що вони подорожували досить довго і багато країн побачили. Вони вже в нас в студії посміхаються. Це Лана Геворкян і Дмитро Джміль, мандрівники, які проїхали з Ужгорода до,
Китаю і назад, але двома різними шляхами.
до Китаю двома різними шляхами.
Так.
Я читав про вашу подорож на одному із сайтів з величезною кількістю фотографій. Захопився, я думаю, як і всі люди. І ось нарешті ви повернулися. Скільки ви подорожували? Скільки часу вас не було вдома?
шістнадцять місяців.
Так.
Давайте, давайте почнемо спочатку.
Цілий рік і чотири місяці.
До того, як поїхати кудись в подорож, ви були, не знаю, там, звичайними студентами, де ви працювали? Яке ваше було заняття в житті?
Кинув роботу, дитину, <laughs> жінку.
Я працював в пенсійному фонді довгий час.
Ага.
Ось.
Алана?
Я працювала в магазині.
Так, і як наступив той момент, коли ви зрозуміли, що все, кидаю все, я хочу кудись їхати?
Ну, до цієї подорожі ми ще подорожували по місяцю в рік, коли у нас була відпустка.
Угу.
Але ми зрозуміли, що ми, мабуть, не встигнемо побачити все, що нам хочеться побачити. І тому ми все кинули, як каже Тудор, і просто вирішили побачити світ.
Ну, спочатку ви склали свій перший маршрут, чи ваш маршрут формується під час уже подорожі?
Основний костяк е, ми сформували в Ужгороді.
Угу.
Але так як проблеми весь час бувають в дорозі е, з візами, е, просто люди нам радять е, кудись з'їздити, тому ми е, вирішуємо е, в дорозі, куди ми саме будемо їхати.
А можете ваш маршрут ще раз нагадати, можливо, дехто не знає, які країни ви проїхали? З Ужгорода ви як поїхали і куди?
Е, Значить, з Ужгорода ми проїхали всю Україну вздовж е, е, з заходу на схід.
Так.
Е, Далі проїхали частину Росії до Астрахані, Е, проїхали Казахстан, е, Узбекистан, Таджикистан, Киргизію. Знов їхали в Казахстан, піднялись е, в Сибір до озера Байкал.
Угу.
Е, З озера Байкал ми спустились вниз до Улан-Уде, Монголія. З Монголії в Китай. В Китаї ми практично пробули, мабуть, н- найбільше м, днів, так, більше трьох,
Три місяці.
А ви об'їздили весь Китай, чи ви з півночі на південь?
двох. Об'їхали практично е, з півночі на південь, але е, <clears throat> вирішили все ж таки м, заїхати м, трошки до Тибету, так як е, на даний момент е, проблематично е, туристам попасти в Тибет, бо є п- певні умови.
Угу.
Тому ми тільки подивилися його частинку, ось, і звідти спустились вниз: В'єтнам, Лаос, Камбоджа, Таїланд, Малайзія. А потім вирішили е, Проїхати Бірму, але на даний момент ця країна закрита для е, пішого по- переходу.
Туристів. Ага.
Е, Для того, щоб ви, ви, ви хотіли туди потрапити, тільки на літаку туди-назад.
Ага.
Угу.
Других варіантів немає. Тому нам потрібно було е, купувати квитки на літак і летіти з Бангкоку в Калькутту. І далі ми пересувалися вже по землі е, через Індію, Пакистан, Іран, Турцію, Вірменію, Гру- Грузію, е, Росію і, У- і Україну.
Ого.
Але, в принципі, у нас в планах не було повертатись на Україну. А, а ми хотіли оформити візи м, в, в Грузії.
А як? Угу.
Угу.
Ось, але так як е, чекати потрібно було довго, ми вирішили все ж таки повернутися, оформити нові паспорти, тому що у нас вже
Нема місця в паспорт.
ніде клеїти візи. Так.
Тобто кожна... Які країни з цих були візовими і безвізовими?
От зараз ми бачимо, до речі, фотографії паралельно.
Да, ми бачимо фотографії, можете коментувати це.
Це Лаос, е, місто Луанг-Прабанг, дуже відоме туристичне місце.
Це Лаос.
Воно славиться ем, великою кількістю храмів, де навчаються монахи.
Угу.
Угу.
Тому що в Лаосі можна не тільки бути монахом, але й навчатися на монаха, а потім повернутися до звичайного життя.
А, це гори Таджикистану.
Ага.
А, значить, висота приблизно три тисячі двісті метрів. А, дуже гарне місце, нам воно сподобалось. Де, а, називається по-таджикськи, я вже не пам'ятаю, Гав, ні, Кулькалон, десять озер.
Кулькалон.
Угу.
Угу. А це такі професійні фото, ви їх самі робили, так?
Ось. Ні, це не професійні фото.
У нас, звичайно, дуже
Ні, але дуже гарно виглядають.
Звичайно.
маленька така мильниця.
Так?
Да.
На мильниці можна таке сфотографувати, ось ми бачимо перед мапою, да.
А це в Монголії. До речі, от попередня фотографія була, це Камбоджа. Попередня фотографія була в Монголії. Ми знайшли мапу десь в якомусь <laughs> державному закладі сфотографувалась.
Ага.
Фотографія з Китаю, якщо не помиляюсь, парк, да?
Я, я не, вже не пам'ятаю все, де що.
Уже все змішується в голові, так, всі країни.
Так.
Національний парк, Національний парк в Китаю.
Ну, судячи з головного убору, да. <laughs>
Хуанлун.
Хуанлун схожий на
Памуккале, яке бачили багато українців, я думаю.
в Туреччині.
Памуккале це вже Туреччина була, так?
Тут, тут ми вирішили себе побалувати, ну добре, вже пропустили. Це е, рисові поля в В'єтнамі,
Рисові поля.
Угу. Ось ми бачимо.
е, столиця Камбоджі,
Пномпень.
Так.
це її центральна площадь.
На це на відпочинку ви.
А це в Лаосі, ні, це, це у нас був трекінг, ми просто побачили е, дорогий е, готель і вирішили там просто посидіти, від, відпочити.
Да.
Е, російський наш товариш в В'єтнамі. Це також в В'єтнамі фотографія.
Угу.
Так.
Ну, гарні фотографії, що тут сказати. Це майже, я не знаю, як у вашій пам'яті все, всі ці місцевості так знаходять своє місце. Адже, ну, просто величезна кількість країн за такий відрізок часу, ви ж не залишались.
А який, до речі, відрізок часу? Ось цей маршрут, що ви щойно описали.
шістнадцять місяців.
шістнадцять.
шістнадцять місяців. А скільки ви знаходились лише в Китаї три місяці найдовше?
Так.
Ви знаходилися кожного дня, ви кудись вирушали в подорож чи...
Майже кожен день ми рухаємося, ми не зупиняємось.
Ну, ви подорожуєте виключно автостопом, чи бувають виключення? Ну, окрім цього літака, що ви казали.
У нас нема якихось таких пріоритетів, нам просто подобається автостоп, але взагалі, якщо є більш якийсь зручний вид пересування, ми можемо скористатися.
Ну, ось запитання, яке цікавить, напевно, всіх. А скільки грошей на це потрібно? Яким чином можна подорожувати шістнадцять місяців, не працюючи ніде? Працюючи в пенсійному фонді, в магазині, лише закінчивши університет?
Для цього не потрібно <clears throat> великі кошти, просто потрібно, мабуть, бажання, перше. Друге, бажання працювати в дорозі, тому що роботу можна знайти всюди.
Угу.
І ми її знаходили.
Ну от на яких роботах ви працювали весь цей час? Доводилось вам працювати?
Ну, в, в основному це, ви самі розумієте, що працювати...
Груба робоча сила. Так?
Так, чорноробоча сила. Тобто
Ну, ми збирали лісові горішки в Турції.
Угу.
на, на плантації, косили сіно в Киргизії, в горах.
Але все рівно, якась приблизна сума. Ви підраховували, скільки пішло на цю поїздку?
Е, ну, от якщо подорожувати в Азії, то е, так на їжу і взагалі на свої денні розходи за два долари м, можна дійсно дуже добре жити.
Ну, виїхали, в кишені скільки ви мали, так?
На один день два долари.
Тобто, так, на двох.
Угу. На двох.
Тобто добре їсти, ні в чому собі не відмовляти.
Один долар в день.
<clears throat> До прикладу, найдешевша країна в, в цій частині – це В'єтнам. Грубо кажучи, за п'ятдесят центів можна поїсти.
Це було з фруктами, з м'ясом, з хлібом, все, що забажаєте.
Не, не перекусити, а поїсти.
Все. Ми з нашими зарплатами переїжджаємо у В'єтнам! <laughs>
Скільки потрібно мов знати, щоб здійснити таку подорож?
От цю тільки мову, мову жестів треба знати, а все інше...
Англійською мовою майже ніхто не спілкується, ну, окрім там гідів.
Ні, це не так. От в Китаї ніхто не спілкується англійською, але в інших тих країнах можна знайти людей.
До прикладу, Пакистан, Індія, Таїланд, Малайзія, Камбоджа.
Бувші британські колонії, вони всі
Угу.
Всі країни е, спілкуються англійською мовою.
говорять.
До прикладу, як у нас російська друга мова,
Угу.
Угу.
так і в них. Тобто можна спокійно знайти спільну.
Які у вас були труднощі в ваших подорожах? Ну, я читав про те, що навіть переночувати вам вдавалося у людей, які вас підвозили. Тобто не обов'язково навіть було бронювати якісь хостели, готелі, навіть намет не дуже завжди потрібен був.
Ми жодного разу не скористалися ніяким гостелом або готелем.
Е, Єдине, що коли ми оформляли продов-, продовження віз,
Так, то треба було
Ага.
обов'язково було корочку з, з
показувати бумажку.
До речі, візовий режим.
хостелу.
Як, які складнощі з цим питанням? Чи ви перетинаєте країну і вже на місці отримуєте візу в паспорт?
Е, Ситуація така, що ми думали наперед на три-чотири країни. І тому, е, <coughs> знаючи, до прикладу, що китайську візу тут отримати дуже важко, до прикладу, в відповідній країні, там в Центральній Азії, можна отримати за три дні без mm. ніяких документів.
Тобто, коли вже там ви перебуваєте, можна отримати без проблем.
Так.
Так.
Просто це також досить довга така робота, треба читати, треба це все дізнаватися. Це не просто так поїхали, як воно буде.
Весь час потрібно моніторити, де краще отримати ту чи іншу візу.
Ну,
Ну, з вашої розповіді це все так просто, так сонячно, така перспектива легка, але я думаю, це не настільки просто.
Це не так, це не просто.
Я думаю, часто якісь критичні ситуації відбувалися, можливо, щось таке пригадаєте.
Критичних ситуацій не буває, якщо заздалегідь все обдумати, то
ну, у вас не було нічого такого, там ніхто за грати не, проп- не попадав, як...
тільки хвороби. На цей раз ні, в цій подорожі ні.
Под-, попередній подорожі я сидів у в'язниці.
Серйозно, в якій?
Діма.
І за що?
А, це була територія, м, Таджикистану і Афганістану.
Ага.
І мені помилково не вписали, а, райони, а, в дозвіл.
В дозвіл.
Хоча, ну, це, це була їхня помилка. Мені потрібно було все це провірити.
Угу.
А я не провірив. Д-, два райони мені, е, не вписали. Ну і були свої моменти. Але в кінці кінців все, все було добре.
Відпустили. <laughs> Посміялися, казали, е, клас, українець, іди собі в Афганістан.
А українців, до речі, всюди люблять.
Так, Україна,
Дуже. Нема такої країни, де українців.
А що знають про Україну? От ви репрезентуєте.
Шевченко! <laughs> Шевченко.
Шевченко.
То той, що писав, чи той, що гол забивав?
Андрій, Тарас Григорович чи Андрій?
А ще кажуть, у вас така красива сидить у тюрмі, чого? Вона ж така красива, ну чого, вам не шкода?
Тобто всі знають про стан того, що відбувається в країні, то обізнані з Україною взагалі люди?
Так.
Тобто знають, що це не частина Росії, тому що більшість...
От п'ять років тому, коли ми їздили, то ніхто навіть не розумів, що таке Україна, і казали, це Росія, це Росія. А тепер всі знають, ні, Шевченко і красуня в тюрмі.
Угу. А Закарпаття тепер знають?
Бендери, то ми бендери до них.
<laughs> Тобто вони не знають ситуації з Закарпаттям ще настільки добре. Ну, я думаю, що ви як носії ну, і культури української, до вас... Ну, я читав, коли інтерв'ю ваше, то чому люди брали вас до себе переночувати, чи там чому гостинність таку виявляли? Це азійська особливість, чи завдяки тому, що познайомитись з новою культурою, новою людиною? Mm. Чи вони ось такі гостинні?
Просто коли ви відкриті до людей, то всі будуть до вас відкриті. І це, ну, не має значення, з якої ви країни, або що ви себе представляєте. Просто як ви відкритись до них, так і буде.
але в принципі грає роль, м, все ж таки Релігійний і, і, і культурний.
Ну, десь так.
Угу.
В цьому плані я можу сказати, що мусульмани дуже гостеприємні люди, тому що, ну, в них так в Корані написано.
Навіть якщо вони знають, що ви християни, що ви з іншої країни, немає значення.
Це не має значення. Ми гості.
Угу.
Якщо вони бачать мандрівників, це для них святе діло їм допомогти.
Угу.
Немає різниці, будь-в чому. Навіть про простою порадою.
У нас сьогодні Всесвітній день сміху, і от ми о, таку вікторину зробили, яка нація, країна є найбільш усміхненою. Ви, як уже люди, які подорожуєте, як можете сказати, хто найбільш життєрадісні, який народ?
Тайці.
Таїланд.
Тайці.
Так.
Ну і ми вийшли на вулиці Ужгорода, опитали наших тайців і дізналися, хто ж сміється останнім.
Хто? Хто більше вміє терпіти і чекати.
Сміється той, хто сміється останній.
Переможець.
Ой, тільки останній сміється.
Наверно, тот, хто сильніший у змог.
Ну, прислів'я є ж таке. Сміється той, хто сміється останній.
Мабуть, людина все-таки.
Останній сміється той, хто сміється <laughs> останній.
Той, в кого на чиєму боці удача в кінці виходить.
Тот, хто сміється перший.
Хто ви, виграв ситуацію, <laughs> хто сміється останнім.
Кому добре.
Сміється той, кому добре, як сказав останній наш таєць опитаний. І я думаю, що ви в подорожах це бачили. Ну, люди, які майже не мають нічого, да, ну, здавалося б, економічно з країни не така, а, належить до третьої, третього світу, і тим не менш люди там завжди життєрадісні. Я завжди задавався запитанням, чому? От ви знайшли відповідь на це запитання, чому люди такі усміхнені і веселі в цих країнах?
Ми не, не знайшли відповіді, чому у нашій країні всі такі похмурі.
Таїланді, зокрема.
Тому що, ну, привід для посмішки є завжди. В Азії всі дуже позитивні, і вони, ну, завжди в такому дусі приподнятому. І коли ми в'їхали в Україну, нам було трошечки важко сприймати цю похмурість.
Угу. Так що тут тебе підвести, куди і тебе підвести?
Мабуть,
Нема місця.
мабуть, ситуація в тому, що ми трошки прив'язані до матеріального, а вони ні.
Так.
І тут ми, принаймні там ми це відчували. І тому вони більш відкриті, більш...
Угу.
І вони, якщо роблять щось, це вони роблять просто так, не отримуючи від...
Як в мультику, а за що? А
Просто
Просто так.
просто так.
так.
Да.
<laughs> Куди ви збираєтесь наступну подорож? Я думаю, що вас ці мандри змінили.
Це не наступна, це друга частина цієї ж подорожі.
Друга частина.
Так, тобто ми поїхали направо по мапі, а тепер поїдемо наліво.
Наліво.
А країни будуть іншими вже?
С Ш А, зверху донизу Південної Америки, потім знизу
Мексика, Гватемала, Панама.
А візовий режим?
Ви знаєте, в Латинській Америці дуже багато є безвізових країн для українців.
Угу.
А з іншим, ну, це все.
Тому, якщо хтось планує поїхати в Америку, а точніше в Південну, без проблем, я думаю, можна пересуватися.
Я в південну мрію поїхати.
Я тебе нікуди не відпускаю. Ми вас чекаємо.
Я кидаю все в листопаді, я поїду в Аргентину.
Ми вас чекатимемо після цієї подорожі знову до нас з новими враженнями. Спасибі, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Я нагадую, що в нас в гостях була Лана Геворкян та Дмитро Джміль.